Друзі, доброго дня! Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Сьогодні покажемо вам свіжопригнані автомобілі з Європи, Ваги, Рено. Що тут є? Так, Volkswagen Golf, автомат, 180 пробіг, сервісна історія, телефон 12550, 13 рік. Якщо власник Юрій, то я знаю цю людину, він возить чесні пробіги, бере нормальні автомобілі, їздить сам, так що я раджу. Оце в його місця, до речі. Мені за це ніхто не платить. Просто знаю, що дядько класний. Як людина, як підхід, я його знаю, як він відношення. Так, Каджар 16950, 181 на 1000, 16 рік, телефон. Да, це один власник, це дві людини тут займаються, вони тягають самі автомобілі, в них чесні пробіги. Звісно, все треба перевіряти, але наскільки я раніше спілкувався і бачив, що вони притягували, це були нормальні автомобілі. Та й видно по цих автомобілях, що стан. Босе, камера, 13 рік, 9800, 158 тисяч. Ну, на босешних дисках, каджарчик теж на дисках хороший, гольф. Ну, хороший. Так, ще один меганчик. 9200. Телефон, 12 рік, 1,5, 240, 100%. Ну, от бачите, 240 люди ставлять, не стісняються, тому що реальний пробіг не завжди 200. Так, автомат, гольф, плюс, перед-зад парктроніки. 9 рік, 1,4, бензин, 90 кВт, ТСА-шні, це хороші 90 кВт. 2009 рік, 9500. Гарний колір, гарна комплектація. Шкоду переходимо ми. 18-го року, 218 пробігу, 2.0 дизель, телефон зафіксували. Дивіться, скільки автоматів сьогодні вам вже. Тільки початок, а я вже вам накидав. Кашкай. Кашкайчик. Був би цей автомат, ще було б супер. Рідний пробіг 194, круїз, телефон. Гляну, це автомат чи механіка? Ні, це механіка. Кашкай. Покажемо 12 950, 13 рік, 194 пробігу. Телефон є. Набирайте. Ще один Кашкай. В білому кольорі. Передні парктроніки. 1,6, 14 року, автомат. О, сьогодні по автоматах взагалі шикарно.
Переходимо. Шкода CR-V, що я не помиляюсь, перед парктроніки, зад парктроніки. Сертифікат, дизель, справжній пробіг, алькантара. Ну, коротше, напакований. Напакований. На дисках. Хороші ці Хонди, мені подобаються. Це автомобіль мій. Приховувати не буду. Ну, то я вам розкажу, покажу телефон. 2216 пробігу. Босешний. Він на, так як ключа маємо, на алькантарі, шкіра, там підігріви, все є, клімати, перед, зад, босе комплектація, коротше, камера, парктроніки, ну, все є. Це машина з аукціону, тут все по історії, по сервісу, все good. Буде на нього огляд. Дивіться, друзі, там, якщо потрібні послуги, будь-яка інформація, яку ви можете побачити, є в описі відео. Подивіться ще на інші відео, там як правильно підійти до підбору авто. Тауран 19 рік, 2.0 дизель, телефон є. Як підійти правильно до підбору авто. Так що дивіться відео, огляди і підтримуйте нас, дякую. Так, 11 рік, Audi 3.0 дизель, ого, це рідкісна машина. 180 кВт, 235 пробігу. Телефон є. На S-Line. На S-Line. Меган ми переходимо. Босешний, опс, ви подивіться, хетчбек. Перед-зад парктроніки. 12 рік з Франції, механіка 6 ступок. Дуже вони хорошо їздять ці, безключовий я бачу. Ну, гарно меганчик виглядає, реально гарно. Так, любитель всіх працьовитих і класних людей. 1.4 у нас з Швейцарії. Ціна знижена навіть, ви подивіться. Не знаю, автомат, механіка, зараз глянемо, механіка. Гарні сидіння, такі з підтримочками. Клімат, підігріви, ну, коротше, хороший стан. А, це ще й цей крос, якщо я не помиляюся. Гарний, гарний. Пішли. Це цеха. Прикольні тачки, мрія колись моя була. Америка? Ні, авто з Європи, до речі. Passat CC 10 рік, 1,8 бензин. Автомат з Європи, Швейцарія. Максимальна комплектація. Давайте глянемо, що тут людина нам. Алькантара, шкіра, автомат, ДСГ, мультикермо. Коротше, він напакований. В Швейцарії, до речі, йдуть одні з самих крутих комплектацій. Гарний Passat. І ще й, так як це Америка, кажу Америка, Європа, то він може бути по кузову хороший.
Так. Що це? Це кросер, типа Аутлендера. Outlander гарніше виглядає мені, але люди беруть ці машини, тому що, я так розумію, IC на автоматі. 169 тисяч, швейцарська машина, історія, повна сервісна, 12500. Блін, салончик непоганий, білий колір. Салон хороший, сидіння не зачовгані, такий він. Good, коротше. Ще глянемо, може, камера є. Ні, камери нема. Є парктроніки, камери нема. Задні тільки парктроніки. Сценік. Це ще й сценік, я забув. Я не пам'ятаю, як комплектація називається. Ну, типа кроса. 8900, 13 рік, 257 X-Mod. Ага, все тепер. Дизель 1,5, 81 кВт. Таке ось бюджетненьке. Шкода. 5200, 1,6 бензин, 77 кВт. А, MPI-шний, походу. Парктронік, два ключа, розмитнений, клімат, круїз-контроль. Ну, коротше, така. Білий дах, зелена сама модний колір. Ну, і от як я казав, знімемо ще такого агрегата. Є можливість, по колу його покажемо. Мав я таку Каптіву. Класна тачка, до речі, на свій бюджет шикарна, я б навіть сказав, автомобіль, як для кросовера. 10 рік, 2.0 дизель, 9900, швейцарський автомобіль. Шкіра, тканина посередині. Ну, напакована вона так непогано ця. Подивіться, якого красення вам знайшов на максимальній оптиці, на обалденних титанах. Перед, зад парктронік, 4Motion, 19816 рік, Passat R-Line. Ну, все, він 232, телефон бачите. Гарний, гарний, нічого не скажеш. Вже на номерах автомобіль. Кадік. Припіднятий якийсь він дуже. Мабуть, на проставках. 256 пробігу. Телефон. А, це повний привід, рідкісне авто. Ну, то тоді давайте його краще відзнімемо так. Ну, реально припіднятий дуже хороший. Меган з Франції. Хатчбек. 205 пробігу, 1,5 дизель. Телефон є, 13900. Механіка. Шкіра, велюр, тканина, коротше, там.
Бюджетні тачки починаються у нас. Тігуанчик. Бензин, автомат, 8 рік, ціни нема. Телефонуйте. Ось такий ось червоний салон. Сидіння. Кростур. Пішли. Дамо ще Mazda 5-7 місць, кондиціонер круїз, 10 рік, 1,8, 7900. Ось така у нас Маздочка. Шкода Октавія на автоматі. Ви подивіться, автомати бюджетніші і дорожчі. Сьогодні 5900, 6-7 рік, телефон є. Пішли далі. Шкода вже новіша морела. Октавія, 12 рік, 1,4. Бензин 90 кВт, 7300. Підігрів сидінь, клімат, круїз. 230 пробігу. Ну, Астра. Сірий колір. На легкосплавних дисках. Хто? Автомат. Автомат. Ви дивіться, яке сьогодні відео я вам вирив. Автомат 1,8, ще й движок класний, рідкісний. 1,8, 203 тисячі. Адаптивний круїз, датчик світла, дощу, клімат 8-го року. 6,3. Та ви що? Коротше, можете віддячити активністю за кучу автоматів, бюджетніших, дорожчих. Ми прощаємося до наступного відео. Дивіться огляди, ділимося досвідом там, як підбирати самі. Може, якщо не самі, телефонуйте, ми вам теж допоможемо. Але на інформацію ми не жадні теж. 10 рік, 343, Шаран, 14950, 2.0 дизель. Дай Бог, щоб ця машина продалася і щоб знайшлися адекватні люди, тому що які вірять. Так, 10 рік, 340 пробігу. Для 2.0 на титанах він обалденних. Я навіть зніму людині, це на номерах машина. Добре, що є люди адекватні, які хоч виставляють. Ну, зато ви знаєте, що це її пробіг, ви знаєте регламент, що за ним робити. Вона швидше дивіться, з багажником обслужена, і ви, ну, легше так, коли ви знаєте пробіг її реальний. А коли вам віртуальне напишуть, то ви тоді воно сипеться, і ви розказуєте, що погана машина. Так ви ж самі винні, що ви хочете вірити в ту херню. Інтенс, Renault Scenic, Grand 17950. Так, 146 пробігу. Щось я чесно не зрозумів. 1,33 літра. 19 рік. Чесно, не зустрічав таких двіжків, ну це не факт, що я можу бути некомпетентний. Грант і B7 легенда, Legend. Перед парктроніки.
Оптику покажемо. 13 рік, 12 850. Автомат, 250 пробігу на тряпці, на отаких от колесах. Все, ми прощаємося, я вже добив вам до кінця. Гарного всім дня, мирного неба.